Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Нас тут уже понад 1 400 000 розумної аудиторії. Ну і зараз з нами на зв'язку експерт Національного інституту стратегічних досліджень Максим Паламарчук. Пане Максиме, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Давайте почнемо з кримської ситуації. Телеграм-канали тамтешні повідомляють про масовану атаку дронів напередодні, тобто у суботу. Пишуть про роботу протиповітряної оборони в Джанкої, вибухи в Керчі. Далі пишуть місцеві вже про вибухи в Анапі і Новоросійську і припускають, що цілями можуть бути військова база Чорноморської флотилії, тепер уже не флоту, а флотилії, Порт Кавказ, аеродроми, нафтобаза. По суті, робота по і окупованих територіях, і по східному узбережжю Чорного моря. Що ви за цим бачите, як нам це розуміти?
Ну, насамперед, це планомірна бойова робота, спрямована на забезпечення того, щоб Крим не був надійним логістичним тилом для російського угруповання, що діє в Україні, зокрема, регулярно тероризує Херсон атаками. Відповідно, це не може бути якийсь один удар чи два удари, це потрібна постійна бойова робота. Ну і, звісно, ці не можна завдавати, ну, якщо ви виведеш з ладу лише один об'єкт, це не суттєво не обмежить зусилля противника, тому завдається комплексного ураження по всій лінії комунікації і на тимчасово окупованій території України, і на Кавказькому узбережжі Росії. Ну і, власне, дійсно триває послаблення ударного потенціалу сил противника, зокрема його кораблів та авіації.
Окей, ще одне повідомлення. Це повідомляють джерела НВ у розвідці. Значить, що пишуть? В результаті спільної операції Служби безпеки України та військово-морських сил в ніч на п'ятницю, тобто 2 дні тому, майже 3 дні тому, уражено склад зберігання російських дронів-розвідників у Ростовській області. Там навіть навели певні деталі. Спочатку безпілотниками перевантажили російську протиповітряну оборону, а потім на об'єкт прилетів уже Нептун. Нептун, співпраця з військово-морськими силами, ну і використання самих Нептунів, які спочатку були як тільки протикорабельні ракети, а потім їх допрацювали, щоб вони могли виконувати задачі і на суходольних об'єктах. Як ви бачите цю тенденцію? От Нептун, про Нептуни, про використання Нептунів ми чуємо доволі рідко. Це означає, що вони так повільно виробляються, чи що ви за цим бачите?
Ну, справді, вироблення ракети – це є складний процес.
І тим паче, що власне виробництво «Нептуна», наскільки я розумію, вже розгорталося у умовах повномасштабного вторгнення. Тому дійсно, як колись жартував Микита Хрущов, ці ракети не випікаються як сосиски, але тим не менше ми бачимо, що вони регулярно постачаються і застосовуються. Дійсно, попри всі переваги дронів, їх ударний потенціал досить обмежений. Тобто, якщо це боєголовка ракети, то це може бути в десятки разів потужніше. Ну і зрозуміло, що такий ударний потенціал дуже корисний для знищення значних об'єктів. Ну і ми бачимо, що творчий підхід, тобто, враховуючи, що це крилата ракета, тобто вона більш вразлива до засобів ППО, ніж балістична. Відповідно, діють комплексно, намагаються, як уже зазначено, відволікти увагу ППО, щоб гарантувати, що відносно нечисельні ракети наші не будуть збиті на підльоті, а саме завдадуть потужного удару противника. Зрозуміло, що, умовно кажучи, ці дрони-розвідники, якби вони потрапили у бойові частини противника, дійсно частина їх була втрачена у, скажімо, застосуванням дронів-перехопників тощо, але це дуже, дуже неприємна, дуже небезпечна зброя. Вірніше, частина комплексу вогневого ураження, тобто дрон-розвідник виявляє противника і наводить його вогонь його артилерії чи навіть оперативно-тактичних ракет. Тому знищення їх в одному місці – це, звісно, велика заслуга. І тут необхідно сказати, що крім власної організації операції, тут є, звісно, компонент дуже, дуже потужний, власне, розвідувальний, тому що це треба було виявити, треба було встановити, власне, рівень захисту цього об'єкта і атакувати його в той момент, коли на ньому дійсно зберігалася значна кількість ворожого спорядження.
Добре, ну і власне про уже авіаносну безпілотну систему, да, це цікаві історії. Про це повідомляє речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Це сталося ще 12 днів тому, в новорічну, навіть в передноворічну ніч, два російські гелікоптери над Чорним морем були уражені з безпілотних, безекіпажних, точніше, катерів. Тобто на них вже встановили протиповітряне озброєння, якесь зенітне озброєння. Ну і от, власне, що пише військовий оглядач Кирило Данильченко про ці історії. Оскільки бази в Західному Криму стали цілями дронів «Камікадзе», Чорноморський флот Російської Федерації, точніше флотилія, евакуювався, намагаються діставати гелікоптерами і сковувати активність навколо півострова. Причому на цих гелікоптерах Мі-8 3 члени екіпажу і 3 стрільці. В деяких садять ще й зовнішніх пілотів, FPV з зависанням над морем. Ну, тобто, по суті, з гелікоптера можуть запускати якийсь FPV-шник, який би міг потенційно уразити безекіпажний український катер. Але те, що Сили оборони України знайшли спосіб перетворити мисливців на дичину, ну, тобто вони розраховували або кулеметами відстріляти ці безекіпажні катери, ну, або, можливо, якоюсь FPV-шкою, то тепер у Новоросійську флот вчиться протистояти дронам. Щільний ордер, додаткові вогневі точки на палубах, купольний РЕБ, пілоти FPV і от ці всі історії. Тобто росіян змусили перебудовувати роботу свого флоту. Ця система багатофункціональна, коли деякі безекіпажні катери несуть зенітне озброєння, деякі працюють як камікадзе, деякі можуть нести на собі свої власні уже FPV-дрони. Як ви бачите подальший розвиток і там ускладнення чи навпаки уніфікацію цих систем?
Ну, в принципі, завжди перевага є в уніфікації, принаймні частини, тому що це спрощує логістику. Але, ну, очевидно, що будуть формуватися якісь, умовно кажучи, різнорідні сили з дронів, тобто якісь будуть нести зенітні ракети, якісь нести некеровані ракетні снаряди, можливо, якесь інше озброєння, тому що, в принципі, звісно, що ніхто не посилатиме дрон за кілька десятків кілометрів саме полювати на гелікоптер. Тобто раціональніше рухатись якоюсь, умовно кажучи, певним угрупованням цих безекіпажних катерів, які б могли завдати, бути універсальні і захистити себе від удару вертольотів і уразити ворожі об'єкти, зокрема і ворожі об'єкти на березі. Тобто, наскільки зрозуміло, то, умовно кажучи, запуск FPV дронів із безекіпажного катеру, це вже не щодо вертольотів, а щодо зенітних установок росіян на Кінбурнській косі, дав змогу їх уразити. Ну, в принципі, вертольоти – це теж дуже, дуже, так би мовити, важливий об'єкт, тим паче, що вертольоти на війні використовуються активно не лише для захисту військово-морського флоту, тобто його можна в випадку потреби перекинути і на суходіл. Це дійсно йде потужний розвиток, але, звісно, що будь-яка війна – це є таке певне танго наступальної оборонної зброї. Тобто спочатку, якщо це якийсь є технічний прорив, то здається, що певний час це щось непереможне, але досить швидко противник знаходить якісь тактичні і технічні засоби протидії. Своєю чергою конструктори знаходять засоби протидії цим засобам протидії, і історія повторюється на новій спіралі. Тобто, звісно, велика війна Велика тривала війна – це значний прискорювач еволюції системи озброєння. Тобто, звісно, що в мирний час ніхто не прагне витрачати занадто багато ресурсів. І, власне, крім того, одна справа, коли перевіряється у умовах навчань, які все одно є обмеженими. Інша справа, коли це перевіряється в бою, коли здобувається важливий досвід. Власне, уже помітно, що, скажімо так, в таких морях, як Чорне море, взагалі дрони, безекіпажні катери ставлять під питання взагалі стійке бойове використання там кораблів. Звісно, це я не кажу, що це абсолютно вони зникнуть, тому що, ну, власне, досить подивитися, що противник, тим не менш, останнім часом зміг завдавати ударів ракетами «Калібр» з моря. Але, звісно, їх використання буде обмежено, і кожне таке використання фактично потрібно планувати значні сили на їх прикриття.
Окей, ну і власне сам Плетенчук, це речник військово-морських сил, сказав, що росіяни ніколи з першого разу не розуміють ситуації і потребують певної повторюваності дій, щоб зробити відповідні висновки. Але у цих дій в даному випадку Україна проводить стільки різних, що самі росіяни пишуть, що ситуація майже безвихідна і проти 100% такої пігулки чи чарівної палички проти українських безекіпажних катерів, які вже є, до речі, навіть зі збільшеною, навіть ті, що працюють у режимі камікадзе, у них є збільшена вибухова частина, бойова частина для того, щоб уражати об'єкти на пірсах і на узбережжі, тобто знищити чи вразити не корабель, а щось, що стоїть на березі. От оця вся історія з тим, що для росіяни пишуть, що для них ситуація безвихідна і у них немає чарівної пігулки, вони її все одно якимось чином знайдуть.
Чарівна пігулка ніколи не знаходиться, тому що, в принципі, війна – це комплексний засіб, комплексне явище, і, умовно кажучи, ну, коли ми, пам'ятаєте, на початку війни говорили, ну, була певна ейфорія щодо джавелінів, це не була чарівна пігулка проти танків, тому що, звісно, що так, це небезпечна зброя, але з нею, наприклад, з нею важко боротися танку, але з нею відносно легко боротися артилерією, умовно кажучи. Тобто говорити, що росіяни справді знайдуть якийсь такий, умовно кажучи, що якесь знаряддя, яке повністю нівелює роль дронів, це, звісно, таке сподівання невиправдане. Але є, умовно кажучи, є у них ресурс, не ресурси, а резерви для розвитку.
Але, з іншого боку, треба усвідомлювати, що якщо вони витрачають ресурси для того, щоб розвивати оці протидронові спроможності, вони їх не витрачають де-інде. Тобто, якщо у нас йде війна на виснаження, то виснаження противника – це дуже корисно, тим паче, що, умовно кажучи, ціна дрона і ціна тих засобів, які використовуються для його протидії, ну, скажімо так, скоріш на нашу користь. Тому що ми втрата вертольотів це чудово, але ж, умовно кажучи, навіть якщо вертоліт не втрачений, навіть якщо тримають його на узбережжі, йде зарплата екіпажу, він здійснює вильоти на патрулювання, витрачає пальне, витрачає моторесурс. Тобто це великі-великі витрати, які лягають на російський бюджет, який вже далеко вже не той, що був на початку війни.
Окей, давайте тепер про ситуацію на морі, але вже на Балтійському морі і Північному морі. Ну, по-перше, повідомлення про танкер «Евелін», який дрейфує у Балтійському морі, тому що втратив керування. Навіть міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок сказала, що іржаві танкери так званого тіньового флоту Російської Федерації – це загроза для Європейського Союзу. Я дивився всю цю хронологію того, як йшов цей танкер, там, по суті, 99 тисяч тонн нафти, він втратив керування, там доволі сильний вітер, ще не штормовий, але той, що притискав. Навіть три буксири не одразу змогли впоратися з тим, щоб його не прибило до берега чи не викинуло на якусь мілину. І, по суті, те, що з російськими оцими танкерами постійно стаються якісь інциденти, пам'ятаємо про ті два, які розламалися у Керченській протоці, так що плями мазута були і на Кавказькому узбережжі Чорного моря, і на всьому південному узбережжі Криму. І зараз навіть уже є припущення, що ці плями можуть дійти і до умовної Одещини. От, власне, що може зробити світ з цими кораблями, які справді вже серйозну загрозу несуть?
Ну, власне, тут питання політичної волі. Тобто, в принципі, російські танкери на Балтиці проходять через Данські протоки, це міжнародна протока, яка досить вузька. У старі часи, коли ще гармати були значно менш ефективні, ніж зараз, вона прострілювалася з обох берегів наскрізь, це можете уявити, що тобто її ширина буквально кілька кілометрів. І, звісно, катастрофа танкера у ній призведе до величезних негативних екологічних наслідків. Але тут йдеться про те, що фактично йде перекриття цієї протоки, взагалі і інших проток Каттегаті для російських танкерів, фактично означатиме блокування значної частини поставок російської нафти на зовнішні ринки.
Зрозуміло, що Данія, яка є у військовому сенсі відносно її потенціал досить обмежений, вона потребуватиме підтримки союзників по НАТО, аби це рішення було дійсно реалізовано. Тому що можна очікувати, що, наприклад, і різних гібридних дій, типу появи російських військових кораблів, які захищатимуть ці танкери тощо. Тобто, в принципі, це потенційна ахілесова п'ята Російської Федерації. Питання в тому, чи буде рішення НАТО і чи буде, ну, і говорячи про рішення НАТО, ми говоримо насамперед про рішення США, тому що, зрозуміло, якщо найпотужніший член НАТО буде проти, навряд чи інші зможуть його переконати в іншому, то, в принципі, це може бути дуже серйозним ударом для російської економіки, тому що, власне, експортування, основний напрям експортування нафти – це є Балтійське море. Так, відбувається він по Чорному морю, але тут знову ж таки є вузькість, це протоки вже чорноморські. Тобто, в принципі, це може бути потужним ударом по Російській Федерації, і, якщо говорити зразу, певним засобом тиску, навіть якщо це блокування не буде застосовано, але вже погроза цього блокування може вплинути на позицію Російської Федерації.
Навіть так, ну дивіться, ми вже розбирали на початку цього ефіру, да, ту історію, що, ну, наприклад, санкції проти деяких і фінансових інституцій, які забезпечують Росію грошима від торгівлі нафтою і газом, і нафтопродуктами, да, додаткові санкції проти так званого тіньового флоту, який насправді не є тіньовим, тому що всі ці кораблі видно, всі ці болтиханки, пробачте, чітко можна помітити і на супутниках, і чітко відомо, де вони або перевалку у морі роблять, або де вони розвантажуються, в тому числі в портах країн Європейського Союзу. Так от, Штати почали запроваджувати певні санкції, але, ну, тільки після того, як демократи остаточно програли і президентські вибори, і вибори до Конгресу. Тому що раніше вважалося, якщо запровадити такі санкції, то може здорожчати паливо, а відповідно це позначиться на рейтингу. Оця політична залежність від рейтингів у демократіях, яка спиняє чи уповільнює роботу проти агресора. Як ця політично-економічна дилема може бути вирішена?
Дивіться, в принципі, якщо ми говоримо про залежність від громадської думки, від громадської думки залежні не лише демократія, але й авторитарні держави. Тобто інше питання, що вони намагаються, і демократії, і влада у демократії, і влада у авторитарній державі намагаються цю думку сформулювати у сприятливому для себе напряму. В принципі, Завжди є різниця інтересів союзників, партнерів. Тобто хтось, для когось це життєво важливо, для когось це важливо, але інші інтереси виглядають для нього економічно важливішими. Це природний стан речей, і тут немає чому дивуватися. Але, з іншого боку, є певний привід для оптимізму в тому відношенні, що справді виборча кампанія закінчилась, і до певної міри маємо ще такий чинник, що нинішня адміністрація США активно хоче збільшити видобуток американської нафти. Ну і відповідно, якщо цей видобуток буде збільшено, то їй цікаво було б, аби його можна було легше продати. І економічні інтереси США на даному етапі можуть полягати в тому, що для них це блокування буде вигідне, а не навпаки.
Ну, тобто таку перспективу ми можемо собі побачити. Ну і на фінал ще одна цікава історія. Тепер уже повідомлення зі Швейцарії. Газета «Ле Темпс» із посиланням на представника Міністерства закордонних справ цієї країни Ніколя Бідо написала, що Швейцарія готова прийняти зустріч Путіна і Трампа для обговорення російсько-української війни. Ми багато років, ми як Україна, ми багато років боролися за утвердження такого правила, що ні слова про Україну без України. Тепер уже Швейцарія заявляє, що про Україну домовлятимуться Путін і Трамп. От як ви це бачите?
В принципі, йдеться про першу зустріч. Про першу зустріч, тобто і навряд чи можна очікувати, що ось вони зустрінуться, домовляться, як це не випливало з попередніх передвиборчих обіцянок і бажань значної частини громадян не лише України, але й інших країн. Навряд чи можна очікувати, що ці домовленості будуть швидко. Щодо формули цієї, так, ми її просували, але слід пам'ятати, що просування будь-яких формул безпосередньо корелюється із тим, наскільки ми можемо ці формули утвердити. Тобто, якщо, на жаль, значною мірою наші зусилля в обороні залежать від підтримки наших союзників. Відповідно, змусити союзників діяти так, як хочемо ми, а не як хочуть вони, за такої асиметрії відносно складно.
З іншого боку, я не думаю, що, умовно кажучи, інтереси України будуть проігноровані, чи, умовно кажучи, йдеться про якийсь новий про те, що мріяв Путін розподіл світу в якийсь новий чи щось інше. Тобто, я так розумію, що це буде зустріч, обмін позиціями. І хотів би звернути увагу, що, в принципі, саме до того, умовно кажучи, в минулі роки, і, зокрема, під час форуму миру, який проводила Україна, Росія висловлювалася проти Швейцарії як місця переговорів, кажучи, що Швейцарія, застосувавши санкції проти Росії, перестала бути таким нейтральним місцем. Тобто вона насправді є ворожою для Росії державою. Тобто, хоча, умовно кажучи, відсутність нашої сторони на переговорах безпосередньо є гіркою пігулкою, але не ми є єдиними, хто ці гіркі пігулки споживає.
О, цікавий аспект. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю, аудиторії з нами на зв'язку був експерт Національного інституту стратегічних досліджень Максим Паламарчук. Зараз зробимо коротку паузу, далі будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.